Сьогодні наш український народ повертається до своїх золотих традицій. А так як наближаються Різдвяні свята, які ми з вами дуже-дуже любимо, то я пропоную підготувати обряд колядування, а заразом нагадати, як зустрічали надвечір'я Різдва Святвечір, давні українці. Це дуже цікаво! Ми залівки підтримуємо вашу ідею. А ви пам'ятаємо, як ми нам розповідали значення слова колядка. Це пісні, які ми завели да не Богиню Коляду та і сина Божича. Саме так. Та з появою християнської віри ми з вами колядуємо, славимо Сина Бога Ісуса Христа та носимо від хати до хати символ Віфліємської зірки, яка сповістила про народження Ісуса. О, приходьте і до нас колядувати! Моя бабуся всі звичаї добре знає. І нас навчає. Ну то дідовіла. Наказував мені батька і мама, як прийде з до хрещеної з вечерю, не хапай на з голодного краю. З'їзд одного скукуті і один вареник. Якби вони знали, яка кутя в хрещеної смачнюча. А вареники як сонце. А вони мені один вареник. Зима Україну вкрила снігами, обвіяла поло лихими вітрами, лиш місяць на небі тоненьке зітхає, в подвір'я хати людські зазирає, на вулиці тихо, морозець гуляє селом, сизий димок іде з димарів, в оселі тепло і затишно. Родина готується до свята. Завтра різдво. А сьогодні на Різдва святий вечір. Є така прикмета в народі, що кожен намагається повернутися до своєї родини день Різдвяного та новорічного свята. Казав, хто одіб'ється від сім'ї своєї в цей день. Цілий рік блукатиме. Ой, зрова для печі, будуть смачні калачі. Місяцем року ми шлему у клін. Сину, вже сонечко спочило, неси до хати дідуха, скоро перша зірка зійде, Славну звістку принесе. Доню, візьми гарно б'є у скатертину та застеленою стіл. Візьми два кучечки сіна та поклади на стіл їх на хрест. Візьми ж зерна та поклади на стіл, щоб діждатися гарного врожаю. Ще поклади трохи часника, щоб дві сили не підступали. Ну, звісно, поклади трохи грошей, щоб в хаті трималися і позичати їх не довелося. А тепер покладемо на стіл 12 пісних страв. Саме стільки було у Ісуса Христа Апостолів. Тобто учнів, які несли його науку людям, попаде хліб та кабачики, виробри з капусткою, варенички, пшеничну кутю з горіхами та медом, голубчики з грибами, яблучка та слива. Та узла. Несу, несу з вата, щоб цілий рік ми жили багато. Бажаю вам зі щастя та здоров'я. Живіть до літ, поки Бог не значить вік. І святим вечором вас усіх. А це моча обрінковий сім'ї. Символ нашого роду. Діточки, візьміть мисічку різдвяної куті та вкладіть її на підвіконня, щоб до неї готілися душ, душі наших пращурів. Перша зірка зійшла, сідаємо до вечері. Добрий вечір, святий вечір. Батько і мама прийшов вам хрещений печер. Ходь до хати, будемо ховачем обмінювати. Сідай з нами за столу. Морозно сьогодні на вулиці. Люте раніше закликали мороз так. Морози, морози, іди до нас їсти. А коли не йдеш, до неділю наші житло пшеницю, у всякому пашниці. Відійка краще на моря, на ліси та на круті гори, нам шкода не робити. Починай з скутіти. Ось зараз по вечеряємо та садимо у коляд буде кукувати на весь рік ще багато. Дівчата, як добре ще на випав сніг! засніжена Олександрівка — це просто чудо. Так гарно курги, справжня силова казка. Все умови жисі, будинки, дерева, величні скелі й очерети брати нашої військи піде до обу. Чудовий святвечір. Так, дівчата, гарно хто на порятування? Дивіться на чого це запропало. Зараз наберу беру Алло, ви де? Тут. Ну що, дівчата, ходімо колядувати? Почнемо? Дякую! Всім прийміть, господарю, колядники мені, а ми за давнім батьківським звичаєм всім колядуємо та щастя побажаємо. Колядувати нам дім з веселя. дім з веселяти, Христа прославляйте. Благословій пане Господарю за колядування. Дозволяють, благословляю. Находьте, будь ласка, до моєї хати. Сам Бог відполодився, малечі дитині, чи вічне життя дати кожній людині? Вам чи на світі сталася новина? Діва в яснах та на сіні породила сина на добро, щастя Хай добра воля у вас гостює. Хліба ніколи, хай не бракує. Щоб небо і землю злучити в одно, Христос народився. Славімо його! Весела коляда, веселішої нема, аж вона йде стане, Колядуйте разом з нами. Послала нас мати до вас заколядувати. А батько зморився, щоб я не борився. А мати казала, щоб біда ви висала. Дайте четишку з'їмо за тишку. Колядуй, колядуй, а вона на чує. Колядин, колядин, я убачу. Я маленька парничка, я покойність ялечка, на собі граю, піти співаю, всіх вас незважаю, будьте здорові. Добрий вечір, тобі пане господарю, винеси то нам ковбасок, пак. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси сало, не скупися, щоб ячмінь твій вродився, Щоб нажали стоків жита, щоб сім'я була вся сита. Щоб скотинка водилася, щоб пшеничка родилася. Підляну заряву вікно зазирає, за щедрем слово всю людину збирає, і душу свята благодатя постає, Різ з різдвом розхрістовим, присутняє! Дякую за вітання, за гарні колядки, цим колядкам побіг зівчати, а вам, діти, щастя здоров'я мати, тримайте гостині. Бог перебіжний народився, лунає по світу, Божій любий звеселився. Небо зорик світить. І сяє зірка ясна, над блете помнить. І лунає нова радість по всій Україні. Ось закінчувати нам час, тож підтримайте ви нас. Хай вся земля почує. Україна колядує. А на цьому слові...